Всім доброго ранку. Посадили ми свою полуницю. Я садив копанкою. От така в нас вже тиждень. Трошки яка краще укорінилась, яка гірше. Саме головне, що зараз нам забезпечити. Нам треба саме головне забезпечити, щоб ця копанка корінилася до зими, щоб гарно корінилася. Тоді нам буде гарний врожай на наступний рік. Сьогодні покажу три способи, як краще укорінити нашу полуницю. Можна комбінувати, можна використовувати якийсь один, але краще завжди скомбінувати. Вам розкажу, як, коли і як краще це зробити. Хочу вам пояснити. Хоча ви, наприклад, дехто скаже, от, наприклад, давали в ямку, от, наприклад, я давав суперфосфат, але суперфосфат розчиниться через 2-3 місяці. Якраз весною, коли вона почне в активний ріст, тоді буде доступний суперфосфат. А зараз, коли вона саме зараз буде утворювати, навіть, наприклад, у мене прийшла копанка, вже в неї білі корінчики, вже поряд з таким старим корінням білі корінчики поутворювалися. Тому треба зараз допомогти цим корінчикам краще це. І треба дати прямо під корінь вашій полуниці, щоб вона краще укорінювалася. І ці способи не залежать від того, чи ви садили розсадою, копанкою, тобто, чи в стаканчиках, чи в касетах, немає значення. Будь-яку полуницю краще вона приживеться, краще утворить корінці, якщо додати її якихось укорінювачів, або те, що покращить, забезпечить їх такими речовинами і мікроелементи, які забезпечать утворення краще коріння. Перший – це бурштинова кислота. Так, це стимулятор росту, це стимулятор утворення кращої кореневої системи. Ця бурштинова кислота використовується до всіх рослин, і укорінюється, і розсада укорінюється, і саджанці укорінюються, і там помідори, перці, все, що хоч, все можна укорінювати, покращує укорінення. Це перевірена речовина, яка справді показує свою ефективність. Бурштинова кислота, вона дається 2 грами на 10 літрів води розводиться. Значить, можна розводити і більше, можна давати і 4 грами на 10 літрів води. Краще розвести 2 грами на 10 літрів і дати десь орієнтовно по пів літри на кожну рослину. Краще повторити, ніж збільшувати концентрацію. Краще через тиждень ще раз можна повторити, якщо ви хочете саме бурштиновою кислотою. Але не потрібно робити зразу високу концентрацію речовини біля вашої полуниці, щоб молоде коріння, молода полуниця, щоб не пошкодити. Перебор також може зашкодити вашій рослині. Також можна використати будь-який укорінювач. От я маю Грандість, це стимулятор зростання коріння. Теж дуже добре. І також ним можна проливати, його можна зразу давати в ямку, до речі. Тут є, хто Хто хоче, наприклад, використовувати, є інструкція, можна давати в ямку, там її і посипають коріння, але можна і його розводити. Розводиться 10 грам на 10 літрів, і от є концентрація, що на розсаду дається по 30-50 мл під кожну рослину. Ну, я вам хочу сказати, що чесно, що мені здається, що то замала концентрація, я даю більше його. Я даю десь по 100 грам під кожну рослину. Можна комбінувати. Наприклад, можна один раз, наприклад, перший раз зробити грандісом або будь-яким укорінювачем. Цих укорінювачів повно. Хто який використовує, є дорожчий, є цей грандіс, цей дешевший я використовую. Але можна будь-який використати. Можна, наприклад, перше використати грандіс укорінювач, а потім використати бурштинову кислоту. Є також добрива можна використати. Всі добрива, які мають повишений склад фосфор, мають собі, гарно подіють на утворення коріння вашої рослини. Значить, от це монофосфат калію, тут 52 фосфору, 34 калію. Можна брати, є ще мастера різні, з різними, що там треба брати, або мастер, або будь-яке добриво, яке в магазині, щоб там в формулі було більше фосфору. Переважно дається 20 грам на 10 літрів. 20 грам на 10 літрів – це столова ложка, і це ділиться на 20 рослин. Тобто з відра получиться 20 рослин. Розказую, як я скомбіную. Я перше дам бурштинову кислоту, розведу зараз бурштинову кислоту в концентрації 2 грами на 10 літрів і пролью всю свою розсаду, цю посаджену. Через 7-10 днів ще дам монофосфат калію. От такий я не буду давати укорінювач, я просто вам такий як варіант, який хто хоче, який використати. Бо у кожної людини там може бути якісь запаси, або бурштинова кислота, або укорінювач, або якісь добрива. Тому кожний використовує як його. Я бурштинова кислота, монофосфат калію. Мені здається, що саме краще. Ще плюс того, що добрива з фосфором і калієм забезпечить, щоб полуниця гарно перезимувала, щоб вона гарно пройшла заморозки, морози, зиму гарно пройшла, оскільки молодий саджанець посаджений перед зимою, тому треба йому трохи дати більше фосфору і калію. Так, в мене ще тут помощники, вам покажу. Дивіться. Ну, помощник. Іди сюди. А ну, покажися. Отаке сьогодні відео. Всім дякую за увагу. Всім гарно укорінити свої саджанці, щоб був гарний врожай на наступний рік.